Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося ще в Нідерландах, і сьогодні був мною куплений ось такий автомобіль. На жаль, на зараз є тільки фотографії, тому що не готові документи. Документи будуть готові на даний Меган тільки в п'ятницю. І тому я залишив завдаток за нього і маю на сьогоднішній день тільки фотографії. Що можу сказати? Це є 2012 рік, Renault Megane, 81 кВт, шестиступка, 110 коней. Що особливо в цьому Мегані, що, по-перше, він в максимальній комплектації, тобто він на ксенонах, ксенони тут йдуть адаптивні, він на панорамі, має знімний фаркоп. Сидіння в нас тут йдуть шкіра з алькантарою. Також водійське сидіння тут в нас де на електроприводі, пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Також знаходиться додатково датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла. І що саме особливо, тому що на сьогоднішній день взагалі типу, такі автомобілі, як Renault Megane, можна сказати, вже закінчуються. 150 тисяч оригінального пробігу, без жодних, так сказати, скручувань, накручувань. 150 тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль куплявся в приватної особи. Вартість даного автомобіля становить з повним пакетом документів 10 тисяч доларів. Більш детальну інформацію телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій, також підписуйтесь на мій YouTube канал. І хочу також запропонувати, завтра зареєстрували даний автомобіль, це є Volvo V50 2011 року, 185 оригінального пробігу, в гарній комплектації. Вартість даного автомобіля буде становити в Україні 9700 доларів. При розмові з дилером запевняю, що автомобіль в ідеальному стані. Ну, завтра в 9 годин ранку будемо біля автомобіля і вже зможемо надати більш детальну інформацію. По фотографіях видно, що автомобіль дійсно в охайному, адекватному стані. Будемо надіятися, що воно так. Отже, всіх, кого зацікавили тих два автомобіля, також є в наявності зараз Ford Focus 2012 року, вартість 9250 доларів. Будь-яка інформація, телефонуйте. Мій номер телефону я вам говорив: 097 606 25 99. Звати мене Андрій. На сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення, до нових відео.